Добрий день, мої малята! Дивіться, що сьогодні в мене є. Що це таке?
Яблоки.
Яблучка. Яблучка – це дари у нас осені. І сьогодні ми пропонуємо вам їх зліпити. Для того, щоб виконати це завдання, нам необхідно пластилін, стек, дощечка для ліплення, жовтий, червоний і зелений пластилін по шматочку. Готові вже у нас хвостики від яблук і вологі серветки для того, щоб потім витерти руки. Але для початку роботи нам необхідно зробити пальчикову гімнастику. Приготували ручки? Приготували. Мої пальці не ліниві, а моторні та кмітливі. Можуть в зошиті писати, можуть квіти поливати, можуть на сопілці грати, лоскотати шию киці, можуть грати нас навчити і всіх діток полічити. Беремо і гріємо наш пластилін. Гріємо з ручки в ручку, перекладаємо. Полічка, перекладаємо з ручки в ручку. Так? Пластилін м'якенький?
М-м.
Так давай, щоб м'якенький був. У мене м'якенький вже пластилін. Тепер кладемо наш пластилін на ліву руку. Ліва рука, так? І кладемо зверху праву. І, використовуючи прийом скочення, скочуємо такий круг. Кругленьке таке наше яблучко. Отакі у нас, да, вийшло. Тепер беремо отак між пальчиків і з однієї сторони вдавлюємо для того, щоб прикріпити там наш хвостик. Вийшло, Полюш?
Да.
Вийшло у нас, так? Вийшло у нас. А тепер будемо скочувати ще одне яблучко. У нас три отаких яблучко. Поля, будь ласка, хвостик, де твоє яблучко? І там, де ми з вами вдавлювали, там ми робимо отакий хвостик. Поля вийшла? Вийшла. І давай в червоне наше яблучко. Також, щоб був хвостик. Такі яблучка ми зараз покладемо з вами на тарілочку, Поля, клади. Після заняття не забувайте, що обов'язково необхідно витерти руки вологою серветкою.
Отже, що ми сьогодні ліпили?
Яблочки.
Ми ліпили сьогодні яблучка. І вони такі ж схожі, як справжні дари осені. Ми з нетерпінням чекаємо з Полінкою ваших робіт. До побачення, малята!